Привіт, мої любі друзі! Слухайте, я не можу себе назвати футбольним фанатом, але початок тижня мене трохи засмутив. Добре, що наші хлопці потім взяли волю в кулак, показали свій сталевий характер і надрали дупу в принциповому матчі Словаччині. Тож щиро бажаю нашим козакам сили і натхнення і надалі в захисті честі нашої держави на спортивній арені. Світ мобільних технологій цього тижня теж не дав нам сумувати і приніс купу усіляких інсайдів, інфоприводів, новин і так далі. Тож давайте, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, по-перше, хочу нагадати, що прямо зараз ми розігруємо смартфон iPhone 14 Pro Max, абсолютно новий, або Galaxy S23 Ultra, теж абсолютно новий, на вибір переможця. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити 300 гривень на допомогу ЗСУ. Більш детально про це я розповім в кінці відео, або можете чекати інформацію в описі прямо зараз. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас на перемогу. Ну і ще я хочу вкотре нагадати за наш інтернет-магазин Androprice. Якщо ви прямо зараз хочете прикупити собі якусь електроніку, смартфон, навушники, смарт-годинник та будь-що з гарантією всередині нашої країни, з підтримкою, з чудовим сервісом, тоді вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм-канал Androprice Україна або зазирнути в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Десь тут мав з'явитися QR-код. І ви маєте знати, що весь асортимент на наш сайт підбираю я особисто, тому там виключно все топ за свої гроші. Вдалої вам купівлі, а зараз я повертаюся до нашого випуску новин. Перша новина стосується майбутнього, і в ній повідомляється, що смартфони потрохи вимирають, і скоро звичних нам телефонів просто не буде. Не буду лукавити, після цієї новини я став потрохи нервувати. Ну як це так? Що, мені треба буде кидати канал, іти працювати на завод? Але після цього я зрозумів, що і там, швидше за все, я буду не потрібен, тому що скоро всіх людей замінять роботи. Однак, побачивши автора цього передбачення, одразу стало легше. Ілон Маск стверджує, що вже дуже скоро чипи Neuralink замінять усі носимі гаджети і будуть універсальним рішенням для взаємодії людини з електронікою. Звісно, треба визнати, що цей хлопець дійсно зробив величезний внесок у розвиток сучасних технологій, але його любов до сильно діючих на психіку речовин змушує ставитися до його висловлювань у соцмережах з великою обережністю. Керувати усіма гаджетами за допомогою думки – це дуже круто, але здорові люди навряд чи найближчим часом погодяться щось вживляти собі прямо в мозок. Тож я щиро впевнений, що смартфони і усілякі різноманітні гаджети з нами ще дуже надовго.
Хоча якихось 50 років тому, коли комп'ютери займали цілі кімнати, люди теж не могли уявити, що дуже скоро комп'ютери будуть в кожній кишені, і вони будуть займати там скільки там, ось вам міні-комп'ютер. Тож, неймовірно, на сьогодні майбутнє може бути ближче, ніж ми можемо собі уявити. Треба визнати, що впровадження нових форматів пристроїв часто стикається з серйозними проблемами, і гарнітура Apple Vision Pro живий тому доказ. Поточна версія продається дуже кволо, і компанія вирішила скасувати розробку повноцінного другого покоління. Натомість вони залишили у розробці спрощену версію, ціна якої прогнозується у межах $1500. Погоджуся, це теж не дешево, але якщо ця іграшка буде коштувати як топовий iPhone, то, повірте мені, бажаючих її придбати буде набагато більше, ніж у гарнітури Vision Pro. Поки невідомо, чим саме пожертвує компанія заради такого суттєвого зниження ціни. Але швидше за все приберуть трохи крінжовий зовнішній дисплей, пустять під ніж круті, але дуже дорогі microLED дисплеї і трохи спростять матеріали корпусу. Не думаю, що загальне враження і функціональність від цього сильно постраждають. Тож впевнено, що за такі гроші цей продукт буде більш популярним, ніж Vision Pro. Ставати бета-тестером їх інновацій за 3,5 тисячі доларів я не став. А ось оцю річ за півторушку я точно собі придбаю на огляд. А от наступна новина про Apple мене дуже сильно засмутила, бо моє бажання перейти на iPhone було підігріто презентацією нових фішок штучного інтелекту, які я з нетерпінням чекав в iOS 18. Але відомий інсайдер Марк Гурман, а потім і сама компанія повідомили, що Apple не буде розгортати технології штучного інтелекту на ринку Євросоюзу через проблеми з регулюванням. Суворі закони Євросоюзу вже не раз змушували компанію йти на певні поступки, але на цей раз під загрозою буде безпека даних, і компанія не хоче йти на такий крок. Фактично, Україна поки що не є членом Євросоюзу, тому поки що невідомо, чи будуть працювати нові фішки на релізі в нашій країні. Проте, судячи з політичної обстановки, вступ до ЄС – то справа близького майбутнього. Тому буде дуже прикро, якщо нам дадуть насолодитися усіма плюсами нової екосистеми і потім вимкнуть їх до врегулювання якихось законів. Звісно, юристи компанії свою справу знають. Я щиро бажаю їм удачі, щоб вони знайшли якийсь компроміс, і щоб ми з вами не залишились без дійсно крутої інновації від компанії Apple. І тут хочу зробити невеличкий відступ та розповісти про одну новину з боліт. На Росії в рамках розвитку аналоговнєтних технологій активно розробляють власну операційну систему Аврора. Вона ще не готова і навряд чи колись стане адекватною альтернативою Android та iOS, але на ній вже попалили 300 мільярдів дерев'яних і зупинятись на цьому не збирається. Всі впроваджують штучний інтелект, і на Росії вирішили, що це чудовий привід розпилити ще трохи бабла. В недороблену систему інтегрують функції автоматизації зі штучним інтелектом, і коштуватиме це якихось 3 мільярди, та й зроблять все дуже оперативно, усього за 5 років. Схоже, праві були пропагандисти з телевізора.
Європа загниває, і штучний інтелект їм не дістанеться. А от у скрепних він з'явиться всього-навсього через якихось 5 років. Хоча вона тут днями нового стратегічного партнера отримали – Північну Корею. Можливо, їх відомі на весь світ IT-спеціалісти допоможуть якось пришвидшити процес, ну, хоча б так років до 4. Інший відомий техногігант, компанія Samsung, вовсю готується до своєї літньої презентації Galaxy Unpacked. І чим ближче ця подія, тим більше витоків з'являється у мережі стосовно нових продуктів. Цього тижня ми побачили прес-фото навушників Galaxy Buds 3 Pro та Watch Ultra. І тут в голові одразу сплив відомий мем. Дай списати. На, тримай, але хоча б не слово в слово. Годинник взагалі повністю повторює концепцію пристрою від Apple. Навіть про помаранчеву кнопку не забули. Єдина суттєва відмінність – форма дисплею. І, як на мене, краще б вже повністю скопіювали. Круглий екран у квадратному корпусі виглядає якось дуже дивно і неприродньо, ніби це якийсь недороблений любительський рендер. Хоча я годинники не ношу взагалі, якось вони не приживаються на моєму тілі, і тому вважати себе експертом в дизайні годинників я точно не можу. І звертаюся до вас, чи подобається вам новий зовнішній вигляд майбутнього Galaxy Ultra. Чекаю на відповідь в коментарях. Навушники нового покоління відмовляться від самобутньої конструкції бобів та отримають традиційний вигляд з ніжкою. Тут звинувачувати у якомусь плагіаті у яблучних важко, бо такі навушники роблять буквально всі. Загалом, на мою думку, виглядають вони доволі прикольно і, можливо, тепер у корейців, окрім крутого звуку та екосистеми, з'явиться і непоганої якості мікрофон. Єдина претензія до них – розташування у кейсі. Набагато зручніше, коли навушник вставляється у кейс амбушюрами до центру, і ти як виймаєш його з вуха, так і вставляєш. Тут же треба буде його повертати на 180 градусів. Тобто ситуація така сама, як і з годинником. Навіщо він отримав круглий дисплей, ніхто не розуміє. Ну так, щоб ніхто не звинуватив компанію Samsung у плагіаті. Але зручніше, ну, у компанії Apple, погодьтеся. Те саме стосується і навушників. Коротше, поки що обидві новинки суперечливі. Також в мережі з'явились інсайди стосовно майбутньої флагманської лінійки Galaxy S25. Тут є і гарні, і погані новини. Тож за традицією почну з поганих. Камери у S25 та S25 Plus знов залишаться фактично без змін. І це на хвилиночку вже четвертий рік поспіль. Такий самий набір модулів ми вперше побачили на Galaxy S22. І якщо 4 роки тому це був справді флагманський рівень, то зараз той же GT6 від Realme має камери крутіше, а про фото флагмана від конкурентів я взагалі мовчу. Я згоден, що більшості користувачів і цього рівня достатньо поза очі, однак четвертий рік поспіль.
Ви серйозно? Добре, хоч в S25 Ultra все ж таки будуть позитивні зміни. Щоправда, торкнуться вони допоміжного надширококутного сенсора та трикратного зума. Обидва модулі отримують матриці з роздільною здатністю 50 мегапікселів, і це дасть змогу робити якісне цифрове наближення при гарному освітленні, тим самим прибравши проблему при зйомці зі значеннями між 3х та 5х. Звісно, це не якась революція, хоча все одно бодай якийсь крок вперед. На мою думку, у всій основній лінійці треба давно вже змінити оці 10-12 мегапіксельні модулі на щось посерйозніше. Інша новина позитивна для любителів Samsung, але не така райдужна для всіх інших. З високою ймовірністю вся лінійка знов отримає чипи від Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4. Станеться це через те, що компанія зіштовхнулася з якимись проблемами у виготовленні чипів за новим 3-нанометровим техпроцесом, і зробити потрібну кількість Exynos 2520 вони просто не зможуть. Впевнений, що фанати компанії від такого будуть тільки в захваті, бо досвід з серією S23 показав, що пристроєм це пішло тільки на користь. А от усім іншим буде вже не так весело. У зв'язку з підвищеним попитом на нові чипи, їх ціна додатково зросте на 20-30%, і китайські флагмани, швидше за все, стануть трохи дорожче. Та й отримати якихось вбивць флагманів з топовим чипом, за який будуть просити $260, буде просто неможливо. Насправді, для індустрії в цілому, невдача Samsung у виготовленні власних чипів – це доволі погана новина. Відсутність гідної конкуренції дозволяє TSMC ломити будь-яку ціну, бо всі компанії все одно стоять в черзі на виготовлення своєї продукції. Ну і не треба забувати про загрозу вторгнення Китаю на Тайвань. Чим більша концентрація виробництва в одному місці, тим більше загроза глобальної кризи, якщо з цим виробником раптом щось станеться. Дуже приємна новина цього тижня прийшла до нас від концерну BBK, а точніше від їх постачальника акумуляторів. У минулому випуску ми згадували про розробку крутих акумуляторів від CATL, яка дозволить при тих самих габаритах зберігати на 20% більше енергії. Для презентації такої дійсно проривної технології зробили навіть окрему подію, на якій розповіли про перший смартфон, що отримає акумулятор на 6100 мАч, а саме OnePlus Ace 3 Pro. І щоб не затягувати з виходом першого продукту з величезним акумулятором, компанія вирішила перенести анонс новинки з серпня, як було минулого року, на 27 червня. В мережі вже є повні технічні характеристики новинки і навіть прес-фото з новим старим дизайном. Шайбу залишили на місці, але прибрали складну конструкцію переходу з неї на бокову рамку, яка й була джерелом щілин та претензій користувачів. Тепер це просто острівець у скляній або керамічній задній кришці. Окрім видатного акумулятора та незвичних матеріалів задньої кришки, похизуватись новинці особливо нічим.
Камери залишили без змін, телевік не завезли. Так, процесор 8 Gen 3 потужний, однак приборкати його не так-то і просто, тому різниця з попереднім 8 Gen 2 не суттєва. Та й глобальної версії цього смартфона теж, швидше за все, не буде. Тому єдиний варіант, який залишається нам, це користуватися цим смартфоном всередині України з китайською прошивкою. Якщо ви не цураєтесь, тоді так, технічно апарат має бути непоганим. Хоча я в будь-якому разі буду брати його на огляд, тому що мені подобається, що останнім часом компанія OnePlus впроваджує в свої середньобюджетні смартфони добре там молодші флагмани, топові матеріали корпусу. Тут ще завезли новий акумулятор, я теж маю зробити його тест. Та і китайська прошивка на смартфонах OnePlus, вона юзабельна, тобто всередині нашої країни нею дійсно можна користуватися без проблем. Компанія Nothing, яка вже пару тижнів інтригує нас дивними тизерами нового смартфона CMF, нарешті оголосила офіційну дату презентації – 8 липня. Також вона виклала ще один шматок головоломки у вигляді короткого ролика та розіслали дивні запрошення блогерам. В маленькій коробочці лежала лише фірмова викрутка від Nothing, і саме вона може лежати у комплекті замість традиційної голки. У поєднанні зі ще одним роликом та картинками стає зрозуміло, що смартфон отримає знімну задню кришку. Схоже, компанія заздалегідь готується до нового закону ЄС, в якому говориться про те, що кожен пристрій повинен мати знімний акумулятор. Ну і плюс до того, таким чином ви зможете швидко змінювати задні панелі. Один день у вас може бути помаранчевий смартфон, інший день там зелений, то кому як заманеться. Окрім смартфона, також покажуть навушники CMF Buds Pro 2 та годинник CMF Watch Pro 2. Перше покоління навушників та годиннику якось пройшли повз мене. Навушники ми потім там роздивилися в нашому масштабному порівнянні, і там вони виявилися дійсно крутими, а до годинниками руки так і не дісталися. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто діставати десь там в Європі усі ці новинки на огляд, або вам все це не цікаво. Ну що, друзі, настав час вашої найулюбленішої рубрики «Дичина». Не встиг я розповісти про розробку штучної шкіри для роботів, яка дуже схожа на людську, як хитрі китайці одразу ж знайшли їй гідне застосування. У Піднебесній почнуть випускати секс-ляльок нового покоління з неймовірною зовнішньою деталізацією та з вбудованим штучним інтелектом, що допоможе зосереджуватися на емоційному зв'язку з людиною. Ми тут всі думали про високі технології, щоб з її допомогою будуть виробляти там якихось термінаторів, а все скотилося до секс-ляльок. Таким чином, на сьогодні рахунок 1-0 на користь людства. Поки що ми їх, а не вони нас. Але з цього можна зробити невтішний висновок. Помста штучного інтелекту може бути набагато страшніша, ніж просто знищення людства. Ну а друга дивна новина прийшла до нас зі світу енергетики. Якраз для того, щоб не тягати із собою повербенк у страху, що твоя кохана лялька раптом розрядиться, вчені розробили ядерну батарейку, яка може працювати до 100 років.
Не дивлячись на назву, це не маленький ядерний реактор, який був всередині термінаторів. Вона виглядає як маленька таблетка для годинників чи вагів і має невелику потужність. Працює все це за рахунок перетворення енергії розпаду радіоактивних ізотопів в електричний струм. І незважаючи на те, що виробник запевняє, що корпус надійно захистить оточуючих від радіації, носити в кишені пристрій з такою батарейкою я все ж від гріха подалі не став би. Прикольно те, що технологія може масштабуватись і в майбутньому можемо отримати батареї потужністю 1 кВт. Тож автомобілі на ядерному паливі, як у Fallout, можливо, не така вже і фантастика. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, діліться цим випуском зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, прошу вас не розходитись. Не встигли ми закрити останній збір на 315 тисяч для наших хлопців. Збирали ми на турнікети, зарядні станції та систему РЕБ, як до нас звернулися дві нові бригади. Одна працює зараз на Часовому Ярі, інші хлопці працюють на Сході. От першим потрібні 20 акумуляторів для мавіків, іншим потрібна новітня багаточастотна система РЕБ вартістю там щось близько 200 тисяч гривень.
Доброго дня, ми 93-та бригада «Холодний Яр». Звертаємося за допомогою у закритті збору на батареї Mavic 3T до Andro-news. Ми зараз знаходимося на напряму Часів Яр. Це дуже пекельний напрям на даний момент. Тому дуже просимо вас долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Я вирішив об'єднати все це діло в один єдиний збір і, так би мовити, щоб прискорити процес збору грошей, я хочу влаштувати черговий розіграш. Тільки цього разу виграш буде ще більш серйозним. А саме, переможець отримає або iPhone 14 Pro Max, або Galaxy S23 Ultra. Мова йде про нові смартфони, тому я вважаю, що мотивації більш ніж достатньо. Тож, що треба зробити, щоб прийняти участь в розіграшу? Та, в принципі, все те саме, що і в попередньому розіграшу. Робите мінімальний донат розміром 300 гривень і тим самим ви умовно купуєте один квиток. Якщо ви зробите там донат в 3000 гривень, тоді ви одразу купуєте 10 квитків. Якщо донатите там 30 тисяч гривень, тоді купуєте 100 квитків і тим самим підвищуєте свої шанси на виграш. Переможці попередніх розіграшів не дадуть мені збрехати, у нас все максимально чесно, всі отримують свої призи, після цього записують відео і ми звітуємо перед вами. Тож, друзі, донатьте і тим самим робіть для себе одразу дві добрих справи. По-перше, допомагаєте нашим хлопцям, які знаходяться дійсно на дуже важких напрямках. І по-друге, отримуєте шанс стати власником крутого смартфону. Якщо у вас немає змоги задонатити 300 гривень, кидайте хто скільки може, 50 гривень, 20 гривень. Ви маєте пам'ятати, що з маленьких цеглинок будуються фортеці. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі.